Ні, це от я чув це годину тому. Жіночки трактували.
Ви зараз говоримо про мене, я не буду відповідати за жіночок.
Ні, ви сказали, хто я такий. Ну, хто я такий? Я вам сказав, я просто прийшов, але вашу
Я вам поясню саму Логіку.
що це моє.
Дивіться, як ви сказали, то я скажу. Сама простіша логіка. Дивіться, я вам поясню. Коли збирається будь-який там, ну, мітинг, не мітинг, це важко назвати мітингом, просто люди збираються, так? Завжди є одна сторона і є завжди друга сторона. Одна сторона — це менша сторона, як зазвичай, тих людей, які хочуть відстояти свої права. Одні бояться, другі на роботу йдуть, третім не виходить і тому подібне. Не перебивайте, я зараз договорю. Добре, домовилися. От, ми собі прийшли, люди, звісно, що ж на емоціях і тому подібне. Люди хочуть донести, що тут не можна будувати. Це, що папери є, папери можна зараз зробити будь-які, можна собі зробити. Я впевнений.
Я з вами не згідний.
Ну, ви можете бути незгідним, але кожен лишається при своїй думці. Правда є одна. Розумієте? І приходить друга сторона. Якщо би ви сказали, що ви, наприклад, були в церкві, побачили через вікно в маршрутці і прийшли, це одне, ви лице не заінтересоване, виходить, так? А якщо ви, наприклад, інвестор, інвестора, ви маєте тут мати свій ларьочок, будку, віконечко, це друге. Ну, через то я вас і запитав, ну, яка мета того, що ви сюди прийшли?
Якщо ви хочете, от я зараз посаджу вас в свій автомобіль, поїдемо на Новий Світ, ви подивитесь на мою хату. І це такий самий варіант, а вона вже падає. Тому що там є чотири власники, і один каже: «А це моє, а я тобі дозволу не дам». От це така сама ситуація. Ні, правильно, не падає.
Поки що.
Ви розумієте? Але той сказав поки що, це моє. Той сказав, це моє, це наше.
До чого ви ведете?
Третій сказав, я не хочу. Я веду до того, розумієте, що Це не наше, розумієте?
Це не наше.
Це все, це не наше, розумієте? І все.
Тепер уявляємо собі іншу ситуацію.
Так само ситуація ви.
Ви ведете, що це не наше. То не ситуація є. Ви ведете, що це не наше. Приходить один забудовник, приходить другий забудовник, приходить третій забудовник. У вас будинок валиться через те, що кожен вперся рогом, а тут буде валитись через те, що почнемо будувати. Знаєте, як в нас завжди будується? У нас завжди будується дуже прекрасно. По плану маємо будувати 5 на 5 метрів будку такого маленьку. А будуємо що, як завжди? Отаку саму штуку, яку тут зверху набудували.
Тому треба знайти компроміс. Я от шукаю компроміс, розумієте, з сусідами. І не можу знайти.
Компроміс, якщо кожен б'є себе в груди, кричить, що в нас є документи, розумієте, кричить все решта.
Правильно, правильно, от в мене є документи, розумієте, а я не можу.
Так ви можете йти в правоохоронні органи, як рекомендують. Так ми це і зробимо.
Розумієте? Але
До чого ви мені це? А що, виходить, я зараз сюди не маю права прийти, чи що?
Ні, ні. Маю, так само я маю право.
Все, то до чого зараз?
Але оця думка, це наше, то все, розумієте, от за тої думки страдають всі. От я також, розумієте, не зміг, бо це моє, наше, розумієте?
Ви трохи підмінюєте.
Правильно, спільне.
Спільна власність. Якщо це спільна власність, то для чого тут будувати готель? Нам же цілий Тернопіль ця урбанізація достала.
Готелями і розважальними центрами.
У нас мало цих генделиків всяких, хронячі, та тут ці салюти били постійно в вікна, що це, ну, Чуть тюлі не горіли. Вже й не били, тому що ми зробили, щоб не били.
Ми зробили так, добилися того,
А це що у вас буде, уявляємо собі ситуацію. Знаєте, що в нас дуже часто в будинку відбувається? Коли дуже сильно вітер, розумієте, бачите, у нас не всі пластикові вікна є. Ну, шиби вилітають і падають на них.
Тим більше ви знаєте ситуацію.
В цьому будинку
Так,
А, шиб.
Так,
Це добре.
Ну, ви знаєте всі подогодку.
Ні, я тебе просто такий, ти мені зараз давай.
Та як при чому?
Вони хочуть.
Я пояснюю, де тут чоловік.
І не хочуть, щоб в них.